Доброго дня всім! В Україні у нас появились от такі от контролери, ну, доволі таки непоганого, скажімо, такого виконання. Е, як підключити даний контролер? Коротенька інструкція. <clears throat> Так, запускаю я його від сорока восьми вольт два ампера. У нього напруга дозволяє. Оглядав я його внутрі, непогана пайка. Ну, правда, флюс не змитий, але то мінімум біди. Так от, далі. У нього є три товстих таких виводи, дроти. Це три фази вашого двигуна. Далі е, датчики хола повністю підходять по, ну, там трішки е, жовтий йде на жовто-зелений дріт і червоний йде на червоно-чорний дріт. А так всі кольори повністю співпадають, можна легко сконектити з е, холом вашого двигуна. Далі живлення, е, два червоних, це у нас плюс, один товстий плюс з батареї, другий тонкий плюс замка зажигання, у мене вони закорочені, і мінус чорний дріт. Далі, що стосується червоний, зелений, чорний, це наш газ. Тут керування п'ять вольт. Ну, все, звісно, описано по-китайськи, так ви просто швидко нічого не зрозумієте. Керування п'ять вольт. Якщо зелений знаходиться з чорним, можна закрутити навіть перемичкою, нуль обертів. Якщо від, на зеленому появиться від нуля до п'яти вольт, це буде від нуля обертів до максимальної швидкості. Далі у нас що по виводах? От такий от квадратний роз'єм, це підключення бортового комп'ютера, в ньому теж п'ять вольт живлення, наскільки мені відомо. Далі два білих, це навчання. Тобто з'єднуєте їх в кучу, вони так зроблені, що їх тільки так можна з'єднати, і обучити його крутитись вперед або назад. Далі червоний, чорний, це у нас живлення сорок вісім вольт для моніторингу заряду акумуляторної батареї. Що ще є? Ще є от такі от дроти, це коричневий, чорний і синій. Чорний з коричневим це п'ятдесят відсотків швидкості обертів. Чорний з синім це сто двадцять відсотків швидкості. Далі у нас іще є круїз-контроль. Це е, чорний із помаранчевим.
Ні-ні-ні, помаранчевий, да, чорний повинен бути з помаранчевим. Ось він чорний. Вони теж з'єднуються, тільки раз з'єднали і рухаєтесь на тій швидкості, на якій додали газу. Е, ну, вийти з круїз-контроля можна або ручкою тормоза, або е, добавлянням газу. Це з'єднуєте, ну, кнопочку ставите і круїз-контроль є. І у нас іще є чорний з білим, це ручка тормоза. Все, всі провода я озвучив, все остальне, якоби там ще є, я не винайшов для чого такий дротик, як зелений. Але я думаю, з часом я оприділю його, або буду розбирати і дивитися, що він робить, куди задіяний. Е, ручка газу у мене зроблена з допомогою от такого багатообертового резистора. І можна покрутити і підняти оберти. Все доволі просто. Ну, оце якби максимальна швидкість. І тут аж можна зробити сто двадцять відсотків, зараз зробимо, і п'ятдесят відсотків. Це буде сто двадцять відсотків. Ще швидше. І п'ятдесят відсотків. Просто перемичка. Все це буде. У мене чотири колеса, буду придбати, придбаю чотири таких контролера. Придбав уже радіомодулі, це на один кілометр зв'язку. Це буде повноприводна коляска. Придбав от такі от джойстики, два штучки. Це буде для радіокерування цим пристроєм, цією коляскою. Ну і керуватись буде, програма буде писатися на е, Arduino Uno, розроблятися це все, а стоять будуть нанки, Arduino Nano. Всім гарного дня! Бережіть себе, мирного неба!